Богдане, прокоментуй, будь ласка, ситуацію на Курщині. Що сталося, що відбувається наразі? Мережею ширяться, м'яко кажучи, досить тривожні повідомлення, зокрема стосовно наявних втрат.
Я вообще фактично один з перших журналістів, який потрапив на Курщину в минулому році, в серпні, і завжди слідкував за динамікою подій, яка відбувалась, і крайній раз був там, це було 19 січня. Тоді там була дійсно складна ситуація, але не критична. Після цього нашого візиту, фактично там через 2 тижні ворог виклав відео, перше відео, де він дронами, FPV-дроном вражає одну з машин біля населеного пункту Юнаківка. Тобто це фактично останній населений пункт на території Сумщини, далі йде траса в бік КПВВ Суджа. І це вже був такий перший тривожний дзвіночок, що Російська Федерація починає, російські війська починають шукати наші логістичні маршрути і намагатися їх вражати. Тобто, фактично, це було початок лютого. І за доволі короткий термін російська армія наростила ось ці удари своїми безпілотниками, і це призвело до того, що логістика, вона просто припинилася на цей Курський плацдарм. І в подальшому ігнорування цих проблем з боку вищого командування призвело до того, що нам прийшлось відступати. Там було багато ще різних нюансів, я не буду в них в подробиці зараз вдаватися, але ось ігнорування цієї проблеми, коли нема планування бойових дій від логістики, а просто від того, що бійці повинні триматися. А там багато хто з бійців на позиції був по 2 місяці. Тобто солдати виконали своє завдання на всі 100%. Не було просто розуміння у командування, що з цим зробити. Просто було таке ігнорування цієї ситуації. І тут концентрація ударних засобів росіян, безпосередньо дронів. Ось один військовослужбовець розповідав, вони виїжджали з Курщини на квадроциклі, і під час його руху там за короткий термін в 15 хвилин біля нього влучило 4 FPV-дрони. І це фактично на нього 4 екіпажі працювало, атакувало. Тобто розуміння вильоту дрону з початку виявлення цілі становить в ідеалі 7 хвилин. Тобто, коли дрон спостереження виявив ціль, дається команда екіпажу ударного дрону на зліт, в ідеалі проходить 7 хвилин від моменту зльоту до ураження. В нього протягом 15 влучило 4. Тобто це колосальна концентрація таких засобів. І, звичайно, що в таких умовах складно було, взагалі неможливо було вести бойові дії. Але тягнули до останнього і, на жаль, дійсно зараз є багато відео і трофейної техніки, і є полонені, на жаль. І ось в той момент, коли в минулому році це дійсно була геніальна операція, спланована, це повинна була бути рейдова операція. Вже на другому тижні стало зрозуміло, і багато хто з командирів на місцях казав, що це буде складно утримати цей плацдарм. Вже після Нового року була команда тримати територію до інаугурації Сполучених Штатів, до інаугурації Трампа. Це приклад, коли військова операція перетворюється в політичну. І ось наслідки, вони досить, досить негативні, на жаль.